Доброго дня, малята! Я вас всіх радо вітаю! Ми продовжуємо нашу тему «Пожежна безпека». Вогонь може бути для нас другом, а може стати ворогом. Друг він, коли ми готуємо на ньому їжу, гріємось біля пічки, а ворог, коли ми не дотримуємось правил пожежної безпеки. І тоді стає лихо. Тож зараз з вами ми будемо ліпити з пластиліну вогонь і будемо вчити правила пожежної безпеки, щоб уникнути лиха. Для того, щоб, малята, у нас вийшов такий вогонь яскравий, нам потрібен аркуш картону білого і пластилін червоний, помаранчевий і жовтий. Спочатку, малята, ми візьмемо жовтий пластилін і методом розтягування розтягуємо, наче язички пламені. Далі ми беремо помаранчевий пластилін і теж розтягуємо. Тримаємо аркуш, щоб він не уходив у бік. Добавимо ще тут трошки.
Далі беремо червоний пластилін і робимо те ж саме, тільки вже по краях. Дивіться, який яскравий вогонь у нас виходить. Тільки щоб він завжди, завжди був для нас другом, а не ворогом. А для цього нам що потрібно, малята? Дотримуватись правил пожежної безпеки. Трошки порозтягуємо, щоб гарний такий він у нас вийшов пальчиком. Подивіться, малята, що в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас теж так вийшло. Дякую за увагу. Будьте обережними і до побачення!